От такий у нас бекграунд бой. <laughs> Ой, яка жовта, нічого собі. А родзинок скільки, подивіться. Ось такі в мене вийшли крашаночки. Всім привіт! Їдемо сьогодні в Шеннон перед Великоднем. Хочу щось придбати, якогось трішки невеличкого столика накрити. Замовили паски в грузинському магазині, то нам привезуть. Наші із готеля люди зробили замовлення, і ми також попросились до них. Так що дякую за рекомендацію. Ось, а зараз сідаємо на автобус і їдемо. Дивіться, що в нас є. У нас є пасочки із Еніса, з грузинського магазину. <laughs> Не магазину, а то, а як то називається? Пекарня у них?
Да, грузинская выпечка.
Грузинська випічка. Люди з нашого готелю домовилися, замовили в них пасочки, і ми, так сказати, впали їм на хвіст і так само дозамовили, ще встигли. Ось привезли нам три пасочки по 5,51, це середні. Ось. Ну, виглядають дуже-дуже гарно. Зараз ми одну розріжемо, ми ж не дочекаємось паски. І скуштуємо. Така глазурь гарненька. Мені дуже подобається. А завтра я ще і яйця покрашу і щось приготую, щоб на Великдень було. А пасочки ось такі зараз спробуємо. Ну, значить, оцю зараз спробуємо. Розріжемо. Якби була вдома, точно зараз з мамою пекли б. А так ніякої можливості нема. Пахне. Ой, пахне як! Яйцями пахне. Я, напевне, її напополам розріжу зразу, щоб видно було. Я так розумію, що тут якраз їх десь ось тільки недавно випекли, бо вони ще тепленькі. Воно. Ой, яка жовта, нічого собі. А родзинок скільки, подивіться. Трішки корицею пахне. Так що добрі люди поділилися інформацією. Зараз скуштуємо.
Смачна. Тільки я не зрозуміла, чи це запах кориці, чи цедри. Апельсинова чи лимонна. Така вона, бачите? Пухкенька. Клас. Це вже наступний день. Буду зараз фарбувати яйця. Ось попередньо я назбирала лушпиння цибулі, залила його укропом. Ось воно настоялося. Зараз знов його нагрію і покладу туди вже відварені яйця. І на пару годин залишу, я думаю, пофарбуються. Це нам дають такі яйця варені. Побачимо, що з того вийшло. Так я готуюся до Великодня. Так, ну ще ось нам привезли оселедець із молдовського магазину. Буду сьогодні робити ще шубку на свято. Яйця в мене є, картопля є. Ще ми взяли ось такі равіолі, ну я не знаю, чи будемо ми завтра зранку їх готувати, чи ні. Взяла отаку ковбаску, типу як нарізку, і взяла отаку ковбаску. Щось схоже на домашню, але нема хрону. Ще зроблю свіжий салат з редиски і цибулі зеленої і кропу. Ось. І паски будуть. Ось такі. І ще ось набрала водички. І ось ще одна паска. Покладу водичку сюди, може пару крашанок. Наша жіночка з готелю поїде завтра у храм, будуть святити паски. Каже, якщо хочеш, тобі також посвятим. То я збираю ось тут такий пакет, корзинки нема. Ось, але хоча б пакет. Водичку поставлю, хай газ вийде з неї. Тому що з крану воду не хочу набирати, мінеральну. Посвятимо та й все. Так що дуже Людочці дякую за те, що вона поїде і нам ще посвятить. Так що. І ще забула сказати, і ще я засолила рибку червону. Ще зроблю бутерброди з рибкою. Ну і таке буде в нас свято. А зараз буду готувати шубку. Ось я роблю оселедець під шубою. І дійсно дуже смачний оселедець. Ось отакий. Хто в Ірландії, ось отакі купуйте. Дуже подобається. Вона не кисла і не дуже солена, і смачна.
Ну що, ось такі в мене вийшли крашаночки. Шкода, що не писаночки, ну нічого, бачите? Гарний колір такий. Ось оселедець під шубкою і паска. Так що зараз я покладу крашеночки туди в пакет, щоб завтра їх освятити. Ось. Ну і вже, напевне, завтра зніму наш скромний столик. Тобто, як ми будемо розговітися на ранок. Ось. І вже одним відео покажу вам мої приготування і святкування. А зараз я вам вставлю, які я робила вдома в Україні крашенки пару років підряд. І які ми з моєю мамусею пекли пасочки. Зараз вставлю фрагменти фотокартки. Так що до завтра, друзі. Христос воскрес, друзі! Христос воскрес! Христос воскрес! А в нас щось дивне відбувається. Прокинулися від шуму газонокосарки. Я не знаю, сьогодні святкують і католики, і православні, а він чомусь косить траву, яку вже давно, вже два рази покосили ще раніше. Я не розумію, що сталося, чому так дивно. У нас все вже готово. Такий стіл у нас вийшов. Шубка, фрукти, такі бутерброди, яйця і салат такий я вдома постійно робила на Пасху з зелені. Там цибулька, кріп, томати, редиска. Так що всіх з Великоднем.
От такий у нас бекграунд бой. Ми ось зараз будемо сідати святкувати, а в нас на задньому фоні цей чоловік продовжує косити траву. Ну, отак. Ми чекаємо Людочку, нашу подружку. Вона нам принесла вже із храму посвячену паску і яйця. Ось. Я зараз вам вставлю фрагменти відео із храму, вона мені поскидала.
Ты только посмотри, сколько людей. Я столько людей не видела уже, я не знаю, очень давно. Представь, мы уже отстояли литургию, и теперь будем святить пасочки. Да. Инна даже яйки покрасила.
А вон уже святят.